This is Ukrainian radio. Glory United States of America. Glory to Ukraine. Fuck you, Russia. Fuck you, Putin. Fuck you Russian Speeder Russia. Schwai. This is Ukrainian radio. Щас, Да, так, інтересно да, такий, Е, Значить, всі разом розворужили. Тепер виходить, що Росія напала, а всі останні якби допомагають. Помагають яким чином? На Іван трошки поїж, аби щоб трошки з голоду не здох. Так що це таке. Ну, не буду я утрирувать, ну коротше, так воно і є. Хай. Гомоне далі, да? Запис не дав. Ну, утолок, конечно. Утолок, короче, вещає. Ну, суть це така.

Героям слава. Дасть там шоссе русаки потікали, потікали. Вы, блин, хуй, сорта, ты ж лажают, Пригожина. Вот я ведь специально, блядь, Скачал, волгаз произвел, что говорит и пидорас, питом прикожин. Ну, нравится армія, Ну, действительно. Ну це, короче, музику включили на цій однополосній модуляції. Це вони Не зна, що воно може так хуйово звучати. вони щось там включили. Ой, блядь, короче, я включаюсь. Мне вот особенно эта определенная нравится. Русских свиней уже убивают второй год. Вы представляете? А русские свиньи говорят, что надо.